Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, нагадайте, яку цифру ми з вами вивчили на минулому уроці? Так, цифру нуль. А яку кількість позначаємо даною цифрою? Так, немає жодного. Отже, згадаємо, нуль відповідає відсутності кількості предметів. Діти, а на що схожий нуль? Так, на бублик, на кільце, на обруч, колесо тощо. Молодці! Сьогодні ми з вами, діти, продовжимо подорож по місту цифри і числа та вивчимо такі поняття, як один, одиниця, точка, круг, що є темою нашого уроку. Діти, сьогодні ваше завдання навчитися розуміти кількісне значення числа один, писати одиницю та розрізняти геометричні фігури. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, а що ж нам допоможе опанувати новими знаннями? Так, це підручник «Математика», який стане нам у нагоді, який відкриваємо на наступній сторінці. Це двадцять третій сторінці, два і три. Сьогодні ми зробимо крок три, аби опанувати новими знаннями та вивчити нові математичні поняття. Давайте з вами розглянемо, що ми бачимо на малюнку. Так, ми бачимо неживу природу. Діти, а скільки кожного? Так, планета Земля одна. На планеті ми з вами живемо. Так, місяць один, який сяє вночі. Сонце одне, яке зігріває вдень все живе і неживе на землі. Молодці! Діти, а якою цифрою позначити кількість кожного вами названого предмета?
Так, молодці. Число один позначають цифрою, це одиниця. Промовили всі одиниця. Молодці. Діти, а де можна зустріти одиницю? Давайте згадаємо. Так, на монеті ми бачимо одиницю. Одна гривня. Ще ми бачимо одиницю на календарі, що вказує, що перший день місяця вересня. Ще ми бачимо одиницю на паці з молоком. Так, одиниця вказує на місткість у ньому одного літра. Умнічки, ще ми бачимо на купюрі одиницю, що вказує вартість однієї гривні. Молодці! Діти, давайте ми з вами розглянемо ще таке зображення і скажіть, що спільного у зображенні справа і зліва? Що спільного? Так, в них одна спільна форма, кругла, так, вірно, ще молодчинки, колір чорний однаковий. Так, і ще ми бачимо, що площина заповнена, зафарбована. Так, ми назвали з вами, що спільного у зображеннях. А що відмінне? Так, відмінний розмір є малі і великі зображення. Так, великі діти – це круги, а зменшуються вони потім до малого розміру. І отримали ми з вами точки. Маленькі – це точки. В математиці точку діти позначають буквою. Подивіться, позначили олівцем точку і назвали її буквою. Будь-якою. А. Одна точка, одна буква А. Так, діти, давайте ми з вами ще розглянемо мрійниця та Поспішайко вирішили скласти цікаву задачу. Ось послухайте. Давайте розв'яжемо її. У мрійниці на тарільці скільки яблук? Так, одне яблуко. Позначимо кількість якою цифрою? Так, вірно, одиницею позначимо. У Поспішайко скільки? Жодного. Позначимо цифрою його кількість на тарільці. Вірно, нуль. Молодці. Отже, питання. Скільки яблук було разом?
Так, молодці, одне яблуко. Разом на двох. Отже, позначимо цифрою, так, одиницею. І надамо відповідь: у Поспішайко та Мрійниці було одне яблуко, що позначаємо цифрою одиницею. Молодці! Діти, як же пишуть цифру одиницю? Подивіться, познайомимося з нею. Ось вона, одиниця чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає, гостроноса, ніби спиця. Позначає, що вона? Це предмет один єдиний. Голова у нас одна, серце теж одне в людини. Отже, пропоную відпочити та виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись І кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком роботи в зошиті згадаємо, як правильно сидіти за столом та партою, правильно тримати зошит навскоси і олівчик беремо трьома пальчиками. Молодці, згадали. Діти, ми сьогодні з вами навчимося писати у зошитах цифру один. Ось ви бачите. Подивіться, як правильно писати цифру. Починаємо писати від середини клітинки і ведемо до правого верхнього кута. Звідти продовжуємо вниз пряму похилу до середини нижньої сторони клітинки. Отже, ще подивіться, починаємо писати від середини і ведемо до верхнього правого кута. Звідти продовжуємо вниз, пряму похилу лінію і ведемо до середини нижньої сторони клітинки. Відкрийте свої зошити і від останньої роботи відступіть чотири клітинки вниз. І на п'ятій клітинці п'ятого рядочка пропишіть цифру один у кожній клітинці. Після, як пропишете рядок від початку до кінця, відступіть один рядочок і нижче напишіть цифру, пропускаючи одну клітинку між цифрою одиницею. Молодці! Діти, подивіться на зображення. Скажіть, скільки предметів одного? Скільки один? Так, ялинка одна, кіт один, гірка одна, небо одне, летючий змій один, доріжка одна. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, а де сховалася одиниця? Так, на ялинці сховалася, на гірці аж дві одиниці, на летючому змії одна одиниця. Молодці!
Далі самостійна робота. Хто знає, що зображено на малюнку? Що це? Так, ми бачимо зліва мікроскоп, справа телескоп. Діти, а скільки предметів? Так, по одному. Що таке мікроскоп? Так, це прилад для розглядання дрібних, невидимих для ока предметів. Цей прилад збільшує бачене. А телескоп – це прилад, який допомагає спостерігати за зірками на небі. Рефлексія уроку. Яким числом виражаємо один предмет? Так, числом один. Яка цифра позначає число один? Так, цифра одиниця. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.